Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні знову об'єкт двісті шістдесят вісім, цього разу варіант п'ять, так, за кермом якого грає гравець з ніком Т тридцять Ен Джоер. Граємо ми сьогодні на мапі Степи, в стандартному бою, звичайно, кидає нас до дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді та дуже та дуже рідкісне явище в нашому рандомі без жодної артилерії. Подивіться, Прожето шістдесят шість отримав таку невеличку пайку від когось з наших союзників, швидше за все це був Ес Те Ер Ве сто три нуль, Леопард наш союзний, зараз дивимося на мінімапі, він підсвітив, Ес Те Ер Ве сто три нуль, швидше за все, зараз відпрацював по засвіті. І подивіться, що блайндшот за два постріли ми просто забираємо Прожето шістдесят шість. Пам'ятайте, до речі, за цей блайндшот там було майже сімсот хітпойнтиків Прожето шістдесят шість. Ну, шістсот з лишнім, там шістсот шістдесят, звичайно, якщо я не помиляюся. Тож, будемо пам'ятати. Ну і що? Другий настрільний бій, звичайно, порівняно недавно на цьому об'єкті двісті шістдесят вісім варіант п'ять. Відколи він появився в боновому магазині. Зараз він продається в боновому магазині, хто не знає. Боновий магазин оновився, зараз він коштує п'ятнадцять тисяч бон. Тож, всі, хто хоче цього танка, звичайно, можуть його купити. Звичайно, я теж бажаючий стою в черзі на цього танка. Просто в мене ще немає стільки бон, не знаю, в мене там дванадцять чи тринадцять тисяч, але це просто до слова. От що це взагалі за танк? Ну, от скажу я вам, корпус, по суті, від танка дев'ятого рівня, мається на увазі від Т десять, от просто корпус не танкує жодні снаряди, навіть нас восьмі рівні пробивають. Башта наша теж не дуже міцна, тим більше у нас дуже величезний лючок, але все одно із-за оцеї гармати, гармата у нас досить цікава, бронебійні снаряди забирають сімсот п'ятдесят за постріл та триста три міліметри пробивають броні. Кумулятиви цікаві триста дев'яносто п'ять міліметрів вони пробивають броні, це досить шикарний показник, сімсот п'ятдесят вони теж забирають за постріл, та осколково-фугасні снаряди пробивають дев'яносто міліметрів та тисячу сто забирають. три вісімсот у нас уже настріляного, і подивіться на Е сто, просто в силует, в башту. Ми кидаємо сімсот дев'яносто два, от навіть не зводимося нічого, ну триста дев'яносто п'ять міліметрів, що, що тут говорити, от. Ну, але ще досить підкреслити, до речі, хто цього, хоче цього танка, дуже багато відосиків я бачив, то дуже нарікають на цей танк, що ще й коса гармата. Ну, але не в цьому бою, і це вже було і так все зрозуміло, бо тому що я вам цей бій не показував.
Ну що ж, стоїмо, звичайно, дивлячись на мінімапу, тут жодного такого замісу зараз немає. Ми зараз просто викурюємо танки противників. Подивіться, ми просто в башту його маємо шити. Так, забираємо двісті шістдесят дев'ять хітпоінтиків отих. От тільки що просто навівся наш Т тридцять. Мається на увазі нікнейм Т тридцять не танк, Enjoyer наш, швидше за все буду його називати Enjoyer, а не Т тридцять, бо тому що буде мішанина така трішечки. Навівся на ворожу безешку, просто в башту ми його прошивали абсолютно всюди. Зелененьким світилося, оце гармата досить шикарна. Тож сім два рахунок, наша команда просто розриває команду противників вісім два. Так, і що? Їдемо, звичайно, на інший фланг. Зараз Т тридцять ще десь отут має знаходитися. У нас вже п'ять з половиною навіть понад настріляного. Т тридцять, подивіться, перекидаємо на осколково-фугасний снаряд. Їдемо в жопу Т тридцять. тисяча сто тридцять два! Отримуй Т тридцять. Не дивишся на мінімапу, чому він не від'їхав зараз десь, не знаю, можливо, хоча б за залізну дорогу. Ну, куди-небудь. Побачив, що він сам залишився. Треба було б, наприклад, навіть раніше, коли передостаннього союзника, який був шотний, забрали його, йому треба було втікати. Ну, звичайно, Т тридцять дуже повільний танк, але все одно. Ну, тисяча сто тридцять два за постріл – це дуже шикарний показник, звичайно, зараз ми знаходимо ще й М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять, якого ми забираємо, чотириста п'ятдесят хітпоінтиків цього разу вилітає, понад сім тисяч, і ще й, як я і казав, треба пам'ятати ще за Blind Shot. До речі, ми виконуємо сьогодні е, завдання П Т п'ятнадцять Тріумф. Нам вісім тисяч треба настріляти. Ну, у нас вже вісім тисяч є. Звичайно, якщо я не помиляюся, але якщо, якщо навіть ще й нема отим блайндшотом, то зараз ще один постріл і ми виконаємо оце завдання. Так, давайте ми подивимося. Це на об'єкта двісті шістдесят. Так, це останнє О Б З, мається на увазі з О Б З один нуль, бо тому що є О Б З два нуль, це на об'єкта два сім дев'ять Раніо, то там Хімера та Екскалібур, якщо я не помиляюся. На оці танки це О Б З два нуль, а це О Б З один нуль. Що ж, два противника залишаються, ТВПшка та як тигр. Їдемо, просто давимо, ну, от просто зараз давлять всі наші союзники, нам хоча б дати ще кілька пострілів і буде дуже та дуже чудово. Подивіться, ще й пошкодив нам башту, навіть не було як відігравати. Так і що, ТВПшка просто розвертається на нас, і що вона зараз робить? Вона просто нас забирає. Ну от, отаке буває. От зараз наші союзники просто зараз їх будуть розривати, і незрозуміло, навіщо оце добавили, оцей розширений режим. От особисто він мені не подобається, звичайно, я опитування таке невеличке робив, звичайно, всі, більшість принаймні пишуть, що ні до чого, всіх це дратує. От і мене, звісно, теж. Якщо що, це рекордний настріл, звичайно, на сайті wotReplays. Тож, звичайно, всім дякую за перегляд, гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.